У ніч на тринадцяте серпня росіяни двома шахедами вдарили по будинках людей у прикордонному селі Перемога Глухівської громади. Жителька села Олена Пінчук говорить, що вибухи на її вулиці пролунали близько дванадцятої години ночі.
Вибух. Звісно, всі прокинулися. У нас дитина. Він чи з переляку, чи його знесло, із, з диванчику злетів. Вікно відкрило вибуховою хвилею. Перше, що я пам'ятаю, це його перелякані очі, які дивляться в вікно на сусідський двір, а там палає. Звісно, ми ну, з просонку всі вибігли, чуємо другий звук, що там, шахед, гербера, що він там летів, ну, дуже гучно було. Ми єдине, що встигли заховатися у сіни, там чотири, принаймні, стіни. І другий дуже масивний вибух.
Альона Шаблинська говорить, що від потужних вибухів у її будинку посипалась штукатурка. Коли вони з мамою вибігли на вулицю, то побачили зарево від пожеж сусідніх будинків.
Усе горіло, тут о, біля двору лежали осколки, може, розміром навіть з мене. Там навіть за хатою ще є великі. Усе горіло. Спочатку думала, що все будинок, потім оказалося, що в той. Ось. Потім прибігає е, жіночка із того будинка, який другий згорів. І воно там також, вона тільки до нас прибігає, у неї також загорається дом, тому що до неї у двір прилетіло.
Олена Пінчук каже, що коли вибігла на двір, то побачила дим з підвалу сусідки Людмили. Там, каже, жінка зазвичай перечікувала обстріли. Каже, встигла злякатись, бо сусідка довго не відповідала на її вигуки.
Дитину трохи заспокоїли, за відра туди. Позбігалися всі сусіди, які були, і стали гасити. Ну, оце, що перше трохи загасили, бо в дворі, ну, похоже, палали дрова. Оце перше загасили. Диму, звісно, почав шифер тріщати. Слава Богу, що ну, люди збіглися всі, хто міг, всі, хто почув, майже з пів села, і стали гасити.
Власниця пошкодженого будинку Людмила Філоненко тієї ночі не спала. Жінка говорить, що у неї було якесь страшне передчуття.
Спочатку гуде, гуде, потім е, свист. І впало. Воно впало, мабуть, до, ну, перший раз сюди до сусідів. Тоді другий, е, воно свистить, летить. І красне зарево. Воно зразу освіщення таке, ну я, звісно, в хаті була, укрилася одіялом, ну а що одіялом, воно шибка полетіла, воно в хаті задребіжало. Я встала, все, вихо- стала виходити, у- а воно аж сколки і порізалося, ну таке. Я тоді стала тікати е, до сусідів своїх. Воно, мабуть, осколки полетіли, воно почало диміти. Ми стали визивати пожарку. Ну, пожарка приїхала, тут спасибо е, людям, помогли, залізли, давай же ж тушить там усе.
За словами пані Людмили, її домівка зазнала серйозних руйнувань. Тепер вони з чоловіком вимушені жити у родичів.
Двері взагалі висять, е, їх- вони ж не закриваються, в нас нічого. Окна ж е, всі немає. О. Тут теж те пошкоджене окно, тут нема.
Тут ось вже завалилося, ну тут ще вроді би все стоїть. Ну а тут, о, дивіться, стіни нарушені є, все ж воно е, поотходило.